Всім привіт! Показую сьогодні фортепіанну партію пісні «Володар землі». Так, значить, вступ. Тут використовуються ті самі акорди, що потім в бриджі пісні «Хто я?». Значить, починається з ля, потім до дієз мінор, сі і мі з басом соль дієз. Да, як бачите, я граю наверху тільки дві ноти. Тобто бас акорду, що є тут ля, наприклад, я беру тільки в басу. І так само до дієз, так, сі, так, і бас мі з басом соль дієз, то я тут не граю соль дієз. Так. Е, в, у вступі звучить така мелодія ще. Досить проста. Бачите, в басу я граю по одній ноті. Звичайно, що можна це розвивати теж і грати з, ну, варіаціями <laughs> на цю тему. Е, ще в кінці вступу, бачите, це акорд е, п'ятого ступеня, це сі е, в тональності мі мажор. І ми граємо спочатку з затримкою, на, з ноткою мі, сус, так? І переходимо на чистий сі. Так. Далі ми граємо куплет нижче, тут. І тут такі акорди. Володар землі, цар і спаситель, агнець святий, престол твій навіки, співають ангели пісні хвали. Так. І куплет можна так дуже просто грати тут ритм чвертями. Да, тут такий ритм. Володар землі. Ой, вибачте. Володар землі, цар і спаситель, агнець святий, престол твій навіки, співають ангели. Бачите, знову цей сус. Пісні хвали.
Ти святий, вся честь і вся слава, і сила твої лунає вічно. Знову Ісус, слава. Так? Дуже просто. І, в принципі, приспів так само буде гратися. Свят, свят, Господь. Так, я вам покажу, які, як я тут беру акорди тільки. Єдиний достойний хвали. Бачите, акорди беру в різних позиціях, так? Тобто у нас взагалі, якщо, ну, перша позиція акорду, да, це отак от береться, да? Якщо у нас акорд, наприклад, мі мажор, да, то ми беремо внизу мі, це перша позиція. Друга позиція з соль дієзу, так? І вже третя від сі. Да? Я беру всі позиції, які близько одна до одної. Тобто е, граю приспів свят, да, мі, другої позиції. Так? Потім наступний акорд у мене сі. Я візьму сі в третій позиції. Бачите? Нижня нота фа дієз. Бо вона дуже близько до, до сі. Треба, щоб акорди, якби послідовність, щоб все було близько одне до одного. Да? Потім до дієз. Це теж третя позиція до дієзу. Потім ля першої позиції. І друга частина приспіву. Свят, свят Господь, тобі ми вклонились, прийми похвалу сердець. Святий Господь. Я тут таку штуку граю. Да? Це мі з басом соль дієз, але це також мі два. Бачите, тут в мене така лишня нота, оця фа дієз. Святий Господь. А, оці, оця октавка в мене залишається всюди, да? Да? Тут знову можна варіації всякі робити на неї. Таке, типу, да? Е, да, і далі у нас іде бридж, так? Після того, як ми заграємо Святий Господь. Да.
Хто я, що любов'ю покрив мене ти, хто я, хто я? Сус знову. Да, тобто акорди такі, да, ля, перший. В принципі, ті самі позиції, що і на приспіві. Да. Це така кульмінація пісні, то тут добре мати такі широкі баси. Да. Ну, тут момент, звичайно, якщо багато у вас інструментів, а якщо є гітара, може навіть електрогітара, особливо якщо барабани, бас, то, звичайно, вони використовують деякі з цих діапазонів, наприклад, бас. Да? То а, краще, коли всі інструменти грають разом, звичайно, на, на цій пісні, тому краще всього, щоб був а, фон, да? Щоб вибрати якийсь звук, який просто затримує, да? Він заповнює весь звук. Це я вам показую, коли ви граєте цю пісню, ну, коли є мінімально, да, мінімально інструментів, е, да, або навіть одне піаніно, да, то, звичайно, піаніно має широкий діапазон, і тут можна дійсно е, розвивати цю пісню. Да, наприклад, оце «Хто я», да, можна дуже широко все взяти. Хто я, що любов'ю покрив мене ти, хто я, хто я, хто я, що тримаєш усі мої дні, хто я, хто я. І далі я зазвичай йду знову на приспів. І це, в принципі, вся пісня. Дякую вам за увагу.